Володимир Степанович Голубничий – заслужений майстер спорту, учасник п'яти та призер чотирьох, чемпіон двох олімпіад. Він один із найкращих скороходів у світовій історії спорту. На жаль, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року на вісімдесят п'ятому році життя Володимир Голубничий покинув цей світ назавжди. Минає перша річниця світлої пам'яті людини-легенди. У цей день ми згадуємо про життя видатного українського спортсмена.
Ми були знайомі з Володимиром Степановичем більше двадцяти років, оскільки мешкали, ну, майже поруч наші будинки були. І що цікаво, між нами була квартира Василя Іполітовича Полякова, його тренера, і тобто він посередині, що до мене відстань, що до Володимира Степановича була однакова. І коли ми зустрічалися на оцій вісі, так би мовити, і згадували і тренера, і говорили про життя-буття. А вперше я його побачив і відчув, що це саме Голубничий в побуті. Я йшов на ринок, і попереду мене метрів за двадцять-тридцять крокував чоловік. Ожеледиця була, і крокував настільки пружно, м'яко, така була хода, ну, незвичайна. Я помітив, руки напівзігнуті в ліктях, з п'ятки на носочок так плавно переходив. І я зразу зрозумів, що це Голубничий, бо так ніхто не ходить ні в Сумах, ніде, хіба що в світі скороходи. І коли я його все-таки наздогнав, бо була ожеледиця, я поздоровався і кажу, ви, мабуть, Володимир Степанович. Він скинув так брови, здивовано, так, а ви хто? Я кажу, я журналіст такий-то, такий-то. Дуже приємно. Ось до мене журналісти заходять, приходьте й ви в гості. Ну так, жартома відбулись, на ринку розійшлися, він за своїми справами, я за своїми.
Володимир Голубничий проживав у місті Суми, де й розпочав свій спортивний шлях, захопившись легкою атлетикою у перші післявоєнні роки.
Він займався з дитинства багатьма видами спорту, і футболом, і волейболом, і легкою атлетикою, і бігом, а переважила спортивна ходьба. Ну, і він сказав мені так, по суті, випадково. Да. Він десь був на якихось змаганнях, його включили випадково в ці змагання, він показав хороший результат, і тренери відразу в ньому запримітили саме скорохода. Уже коли він закінчив кар'єру, то говорили, що він без успіху виступав на дистанції п'ятдесят кілометрів, але всі рекорди він встановлював на двадцяти, але й на п'ятдесят ходив, звичайно. Чому ж саме на двадцятку? Каже, очевидно, так вирішили тренери, що я найбільш, найбільш пасую в лапках до дистанції двадцять кілометрів. Хоча, знову ж таки, він був надзвичайно витривалий, е, Біцепси. Ну, взагалі, в формі він був, він невисокого зросту, такий підтягнутий. Я знаю, що вже за вісімдесят років було йому, і він ходив дуже легко, пружинисто, тобто хода була справжнього чемпіона. Батько в нього, да, здоровий спосіб життя сповідував, я знаю. Мама була теж спортсменка, займалася спортом професійно, і я думаю, що це не випадково, йому передалося, бо у них у сім'ї спорт завжди був у пошані, про це він часто повторював. І я думаю, що вплив мало свій обов'язково. Володимир Степанович надзвичайно скромна людина, надзвичайно. Знайти таких, порівняти, ну, я не знаю, на моєму шляху життєвому не зустрічалося людей настільки титулованих, легендарних і настільки скромних. З нього витягнути якийсь результат, щось дуже важко було. І він завжди казав, я просто ішов, а заміряли мої результати секундомер, цим, хронікери, ну, ті, кому судді і так далі. Каже, моя справа була ходити. І коли я його питав про деякі результати, він усміхався, сказав, ви знаєте, я не пам'ятаю. Сказали, що світовий рекорд, сказали європейський, сказали всесоюзний. І, тобто, він не дуже прагнув до цих цифр, і коли я його запитав, скільки ви находили за своє життя кілометрів, він теж подумав, подумав, каже, багато. Дехто каже, що два екватори можна обігнути землю, дехто три. Каже, я не рахував, це не моя робота. Але кожного дня, каже, двадцять кілометрів, п'ятнадцять, тридцять по-різному, каже, я виходжував. Я бував у нього дуже часто вдома, архіскромна обстановка. Ніколи б не сказав, що це отака людина, учасник п'яти олімпіад, кращий скороход минулого століття. І навіть коли до нього приїжджав з Нової Зеландії його колега на прізвище Паркер, здається, і коли він прийшов додому, до нього теж здивувався, каже, оце у вас така квартира? Він каже, така. Каже, а водій у вас є, машина особиста і все. Каже, я не знав, що сказати, а тоді сказав, ото маршрутки їздять, каже, ото мої машини. От, він подумав, що це його бізнес. Ну, кожен думав про своє. Володимир Степанович сказав, що його машини – це маршрутки, якими він тролейбуси їздить, а закордонний гість подумав, що це бізнес у такого чемпіона.
Володимир Голубничий – перший з видатних українських спортсменів, нагороджений срібним олімпійським орденом. Міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій визнала його кращим ходоком двадцятого століття в спортивній ходьбі на двадцять кілометрів, а у дві тисячі дванадцятому ввела його в зал слави серед двадцяти чотирьох кращих легкоатлетів світу. Окрім того, Володимир Степанович відзначений золотою, срібною та бронзовою нагородою чемпіонатів Європи. Він шестиразовий чемпіон ес ер ес ер, одинадцятиразовий чемпіон У Ер Ес Ер.
Він учасник п'яти олімпіад, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року і закінчуючи тисяча дев'ятсот сімдесят шостим роком. У нього Дві золоті медалі, одна срібна, одна бронзова. Він, його прізвище занесено до зали спортивної слави в Іспанії. Це дуже висока честь. Він кавалер Олімпійського ордена, які мають тільки Сергій Бубка і Володимир Голубничий в Україні. Двоє легкоатлетів. Ну, а далі перераховувати, скільки він встановив світових рекордів, європейських, ну, їх просто маса. І окремі з них і досі не перевершені, і він залишається діючим чемпіоном. І я думаю, що довго буде залишатися, бо людей із таким гартом дуже важко знайти.
Після тяжкого захворювання печінки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Володимир Голубничий лікувався в Сумах і почав займатися ходьбою майже з нуля. Своїм швидким одужанням повернення у спорт багато чому завдячував землякам.
Складно він йшов до своїх медалей, хвороби були, навіть на кону стояло питання виступати далі чи не виступати. Коли під час фашистської окупації вони з хлопчаками пішли подивитися на склад боєприпасів, і він кілька патронів взяв, як він сказав, ну, вкрав. А німець це помітив і з усієї сили чоботом в живіт ударив його. І, очевидно, пошкодив печінку, і це відлуння через кілька років йому далося в знаки. Печінка запалення було, складна хвороба, але він сильний був духом, і, дух, і фізично, і душевно, і духовно. Він переборов ці труднощі і вийшов на арени спортивні.
Природньо, що знаний олімпієць Володимир Степанович Голубничий, здобуваючи перемоги на стадіонах світу, сприяв зростанню міжнародного спортивного іміджу міста Суми. Тож за великі досягнення в спорті, багаторічну пропаганду фізкультури та виховання молоді обласного центру видатному українському спортсмену присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми». Окрім того, щороку тут проводяться змагання зі спортивної ходьби на кубок імені Голубничого.
Володимир Степанович Голубничий – це людина-легенда, почесний громадянин міста Суми. До речі, його прізвище занесено до книги рекордів Гіннеса. Дворазовий олімпійський чемпіон. Оскільки він наш земляк, ми багато років поспіль проводили змагання з чемпіонату України зі спортивної ходьби, в яких приймали участь і зарубіжні спортсмени, і Володимир Степанович на деяких був присутній. До речі, він був присутній на відкритті цього музею. От. Наша школа приймала активну участь у допомозі проведення цих змагань. На жаль, рік тому Володимир Степанович пішов з життя, і це, мабуть, велика втрата не тільки для їх, його рідних, а для усієї світової спортивної спільноти. Але я вважаю, що його справа продовжується. Наші тренери і міста Суми, і Сумської області готують нове покоління скороходів. І, на жаль, у нашій країні зараз теж дуже важкі часи, але ми щиро віримо в перемогу і сподіваємося на те, що Наші юні скороходи будуть показувати свої найкращі результати на доріжках стадіону, на доріжках манежу.
Після завершення блискучої спортивної кар'єри у великому спорті успішно працював тренером у школі, яка носить його ім'я. Володимир Степанович із тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік підготував сім майстрів спорту України із спортивної ходьби.
Людина жива, поки її пам'ятають. Його справа продовжується. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році школа, спортивна школа була названа на честь його здобутків. Тому вже п'ятдесят років ми гарно робимо свою справу. Ми держимо статус школи Олімпійського резерву. У нас багато учнів, які приймали участь в олімпіадах дві тисячі дванадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року. В подальшому надіємось, що в дві тисячі двадцять двадцять восьмому році наші учні теж приймуть участь. В двадцять четвертому вже не вспіємо підготувати, а в двадцять восьмому надіємося, що будуть таке покоління молодих спортсменів. Володимир Степанович у нашому серці залишиться такою доброю, чуйною, цілеспрямованою людиною. Діти навчаються в нього, перейма-, в свій час переймали досвід. На стадіоні, коло стадіону «Авангард», де розташована наша школа, намальований чи виготовлений мурал, де Володимир Степанович цілеспрямовано дивиться на стадіон. І це надихає дітей на здобутки, на перемоги, на участь, на заняття спортом. Хочеться сказати, що Володимир Степанович завжди в нашому серці. Ми світла пам'ять йому, низький уклін і слава королю легкої атлетики.
В школе у нас называют Владимира Степановича последние годы, что это наш как бы работодавец. Он дает нам, обеспечивает нас работой. Его имя работает вот уже пятьдесят лет на подготовку спортсменов и воспитание подрастающего поколения. Ну, все, конечно, хотели бы, чтобы у нас были такие в школе спортсмены, как Владимир Голубничий, но даже если не становятся такими людьми, как он, то это уже большое достижение. Ну, по жизни он был всегда очень скромным, Отзывчивым. К нему можно было обратиться любому и по любому вопросу. И он делился и своими секретами спортивной подготовки, не делал из этого никаких исключений. Старшим спортсменам уже, которые имели высокие результаты, он помогал чем мог, экипировкой. В то время было трудно с обувью, марафонцы, он снабжал специальными туфлями для бега. Ходоки, которые тоже были в школе, получали от него в подарок ходовки. Многие метатели, допустим, он доставал для них тапочки специальные для метания, которые позволяли им как бы расти в результатах. Он проработал в школе, начиная с тысяча девятьсот восьмидесятого года и до выхода уже на пенсию в две тысячи четвёртом году, по-моему, он уже сказал, что он уже достаточно поработал, ему хочется пожить немножко на природе. В то время у него была уже дачка, и он большую часть времени стал, старался проводить там. Ну, вот так. В две тысячи девятнадцатом году мы успели с ним отметить шестьдесят лет нашего знакомства. Вот. Ну, все эти годы, вот, я могу сказать одно, что он, ну, ни разу не изменил ни себе, и никто не может сказать, что он кому-то что-то пообещал и не сделал. Он был и ответственный и в жизни, и по отношению к себе, и по отношению к другим людям. Я вот просматривал недавно «Почему люди ходят», книжку о нем написано немало литературы, но эта книжка вышла в тысяча девятьсот семьдесят после Олимпиады уже в Монреале, последняя его Олимпиада, пятая. И в предисловии Бондарчук там пишет, что он знал многих, но Бондарчук это тоже олимпийский чемпион, который подготовил двух олимпийских чемпионов, призеров Олимпиады в метании молота. Он большой товарищ, друг Голубничего. Вот, и он там написал, что он много встречал по своей жизни великих спортсменов, но Голубничий – это что-то отдельное. Он не себя любил в спорте, а он любил спорт, и поэтому та длинная, больше двадцати лет его славная история выступлений на самом высоком уровне и была ему как бы под силу.
Ще при житті Володимиру Степановичу було встановлено бронзову скульптуру «Олімпієць», яка наразі перебуває в Музеї олімпійської слави у Сумах. Аби вшанувати видатного українського спортсмена-скорохода, на його могилі на центральному кладовищі обласного центру до весни дві тисячі двадцять третього року встановлять пам'ятник.
Десь півроку ми опрацьовували цю саму концепцію, ідею, і, знаєте, мені колись довелось бувати в На місці Олімпійських ігор в Греції, де проводились. І я запам'ятав, там така була дуже цікава історія, що настільки поважали олімпійських чемпіонів, що де він з любого появлявся, в тому населеному пункті, де він проживав, ставили колону олімпійця або портал. Тобто, мало того, якщо він йшов і там ворота, то ворота пробивали, давали там якусь таку серйозну вхідну арку. І сьогодні ми бачимо, є досвід, що такі олімпійські колони залишилися. І я прийняв таке рішення все-таки в концепції зробити іменно от ту історію, спадщину, історію Олімпійських ігор, що зробити таку условну колону олімпійського чемпіона. Це сама поки що комп'ютерна модель. Ось. Оце тут картинка, ми показуємо, що за основу от капітель, це де будуть розполагатися його місця, де перемоги, іменно олімпійські, да. Трошки угол зрізаний, як все-таки кладбище, це траурна лінія буде. Тут ми обговорили з родичами, буде чи бюст, чи може його погруддя, тобто якась невеличка скульптурка, або барельєф, горельєф. Сама основання пам'ятника це нагадує п'єдестал, да. І ми зробили сьогодні, мабуть, не, якщо хто дивиться, то олімпійські подіуми, вони круглі, але на той час були квадратні. Тому, от, як ми так теж кажемо, це буде красний лабрадорит, і, а це сірий покостовський граніт, який буде сірим, як більш устойчивий, ніж мраморний, то, що ми казали про греческу колону. Ну, це десь така примірна композиція, яка є. О. Эти елементи верхні і нижні, це буде литьё із бронзи. От. Ну і так в інших позиціях, тобто сама подіум, тобто ми пам'ятник підіймемо над землею, щоб трошки було, ну, така це входна група, більш-менш під, підходив. Ну, так, так, такі, так, такі невеличкі пропозиції є з різних фасадів.
Пам'ять про одного з найвидатніших скороходів світу Володимира Голубничого, впевнені, буде жити крізь століття.
Він не тільки через рік, два, десять, двадцять, тридцять буде затребуваний, а й через багато-багато десятиліть. Тим паче зараз, в час військових дій. Оцей гарт, ось ця відданість рідній землі, рідному краю, вони надзвичайно потрібні сьогодні Україні, бійцям, українському народу, всім, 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 хто кує сьогодні перемогу як на фронті, так і в тилу. А Володимир Степанович Суми свої і Україну любив.
Сьогодні Суми – місто, яке має сквер, алею та музей олімпійців області. Усе перелічене пов'язане з іменем Голубничого, його вмінням переконувати, закладати підвалини, необхідні для реалізації в житті слави олімпійців. Володимир Степанович – кавалер ордена князя Ярослава Мудрого четвертого ступеня, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України. Йому присвячували книги, пісні та вірші. І справді, дорогу здолає той, хто йде.
Вічна пам'ять найвидатнішому скороходу світу Володимиру Голубничому, людині-легенді. Шануймо та наслідуємо.